Всім привіт! Сьогодні хочу перебрати взуття. В мене двоє дорослих і двоє підлітків, майже 14 і 17 років, і чоловік з дружиною, тобто я, мій чоловік. Як виявляється, дуже багато взуття куплено в різну пору року. В принципі, ми дуже довго носимо взуття і навіть щось донашуємо після дітей. Я дуже вражена, що в мене так багато його. І я зараз хочу перебрати, дещо є на виброс. Ось така в мене є шафка, яку я всю повністю <laughs> освободила. Зараз протру і продовжимо. Ці шкафи. І ось так виглядає взуття, яке я витягнула. Покажу більш детально. Це взуття чоловіка. Дещо є навіть по два, тому що в якийсь час розмір совпадав і у чоловіка, і у сина, і тому сину мале і перейшло <laughs> до чоловіка. Ось це все його взуття. Тепер моє. В мене також ось досталося мені від синульки. Щось я їх не ношу. Ці сандаліки дуже рідко ношу, мені дуже вони подобаються. Форма така цікава, на ножки вони надзвичайна, але чомусь один якось не дуже комфортно. Сапожки. Більшість взуття куплені до війни. Також ось були на знижках ось така пара. Також купила і чомусь взагалі не ношу, можливо, вдягала один раз, при тому, що Skechers непогане взуття. Ось такі ще в мене є. Ось ці люблю, але колодка не дуже комфортна, але з синіми джинсами мені дуже подобалось. Це взагалі я не пам'ятаю, в якому році я купляла ось дві пари.
Також некомфортна колодка. Хоча на ножки мені вони навіть у пилюці ще не протирала, бо дуже давно їх не доставала. Декілька зим взагалі не носила. Хоча вони такі теплесенькі. Не знаю, рука не тянеться. В основному тянулась ручка. Ось ці Skechers дуже були комфортні. Ну, видно, вони які залюблені. Прям затаскані, затаскані. Так, тепер Анастасія, 17 років. Також в неї є від брата молодшого, бо в того ножка вже 43. І інколи я бачила, що вона таскала. Ось це в нас бабушка купила, їй не підійшло Skechers. Також як такий запасний варіант, коли все в неї грязне. Ось це вона сама покупала в секонді. Погратися, конверси. В общем, це її такий вибір. Цю пару я купляла разом з цими. Ось ці і ці пишеться, що однаковий розмір. Але ці на мене класні, а ці маленькі. І тому я віддала Анастасії. В цьому році вона їх не носила. Ось це також Анастасійкін вибір. В тому році вона їх купляла, танцювала на випускному у подружки. В цьому році випускні її туфельки. Це також разом ось з цими вона купляла в секонді. Також Converse. Ну, погратися, не знаю, за скільки самостійно вона їздила декілька років тому. Ось ці, ножка в неї вже не зростає, ці куплені, мабуть, ще до війни, але як підліток вона взагалі їх терпіти не може. <laughs> Вони стоять так на всяк випадок. Я дуже прошу носити, але ні, вона носить кроси. От зараз вона в них поїхала в табір. Ось ці також вона вже їздила самостійно. Це не знаю, в якому Міратон. Ось я бачу Міратон. Це також вона самостійно купляла. Абсолютно її вибір. Ось ці дуже давно куплені ботиночки. Не знаю, в якому магазині.
Але вони стоять, типу, я спрашую, може комусь віддати? Ні, типу, на неї. Але вона, я знаю, що тре ножку. Так, а що ж ми не додивилися моє взуття? Ось це і це, це було дві пари, одна мені, одна Саші. І тепер, так як він вже ножка більше, ось ці дві пари мої. Потім я нещодавно придбала ось такі адіки, класичний такий виріб. Але я помітила, коли я йду на море, на пляж, ось восени, то мені було шкода. Я купила ось такі Skechers нещодавно в секонді. Буду ганяти конкретно на море. Ось ці давнішні-давнішні, я не знаю, їм років 10. Також в ліс, десь я їх не жалкую абсолютно. Також в цьому році придбала ось такі Nike, в принципі, замість цих. Ось ці кроси мені дуже подобаються. Такі не білі, якщо порівняти, а трошечки інший колір. Ось ці ми купляли Саші і мені. А тепер це мої і такі самі пішли чоловіку. В нього такі самі є. Ось ці я купляла в цьому році. В Рів'єрі є такий магазин. Ой, як же він називається? Стоковий магазин. Мені дуже подобаються крокси. От я їх таскаю в цьому році, взагалі не знімаючи. Саме комфортне взуття. Жалкую, що не взяла такі самі були біжеві. На жаль, вже розібрала. Також купила, думала, що вдягну на випускний Анастасії ось ці. Брала з собою, але їх не вдягала. В'єтнамки. Це колись мені дочунька 8-9 років в таборі такі зробила. Ось такі в'єтнамки. Ось це взуття я купляла спеціально в Карпати. В 21-му році я їздила в йога-тур, і вони чудово себе показали. Це фірма, як же вони називаються? Ось New Balance. Ось я бачу. Ці люблені, перелюблені. Ось ці я вже показувала, ось ці показувала і ось декілька пар. А де ж Сашині? Щось у Саші сам менше. Сашка в нас, виявляється, самий мінімаліст. От він взяв сандалі.
Так. Отак, класно. Те, що потрібно, зайчик. Все. Да? Взяв тапки, які ми йому купляли, і, в принципі, в нього, виявляється, більше нічого немає. Яскраві такі. Якась колекція. Ну, вони важкі, Converse. От вони, вроді би, і красиві, але вони такі важкі. І 2400. Тобі не важко в них? Ні? Да, ну прикольні. Чомусь йому подобається таке щось. Все яскраве. Ну, і що, яка тут ціна? О, <laughs> наша тема. 400 гривень.
Мне нравится.
Це серйозно?
Да.
А ну, підніми штанці. А потрібно трошки більше, мені здається. Давай трошки на розмір. Я в шоці. В мене саме мінімалістична <laughs> дитина. Ось ці він вибрав Converse. І ось бачу цей магазин Half Price. Оце Сашкіни. В общем, взуття дуже багато, як ви бачите. І в мене є на виброс. Ось саме це. Дуже давно лежать, я їх взагалі не ношу. Ось такі сапожки, треба їх просто винести, поставити, рука не тягнеться. Ось ці багато років відтаскала, це Skechers також. Але вони вже настільки стоптані і розтягнуті, я їх вже підшивала. Треба вибросити. Ось ці на виброс. В'єтнамки це маленькі. Ось тут три пари однакових. Я їх нещодавно показувала. А це в'єтнамки хороші. Ось таке взуття я купляла дві пари Саші і собі. Ми в Грецію їздили, бо там їжі. Купляла в Спортмастері ось ці дві пари. Дуже класні, дуже комфортні. І якщо на дикому пляжі ось в Фонтанки, я в них, бо там можна ноги порізати. І ось ця пара Сашина, зношені, переношені, при тому, що куплені нещодавно, ну, рік тому. <laughs> Для підлітка це, мабуть, дуже давно. Ось і Nike, і тем не менее, ось вони всі-всі розлізлися. Так що це на виброс. На виброс.
Для себе відмічаю, що ось в мене є кросовки. 1, 2, 3, 4, 5, 6 різнопланових, гори, місто, спорт. Ось ці бігові, ці бігові і ось ці бігові. Це буду носити на море, такі прогулянки, де більш грязно. Ось цей міський варіант. А це в гори. Саме те. Спеціально собі зніму, що в мене є з ботинок, щоб не забувати, можливо, хоча б в цьому сезоні вдягну. Ось такі симпатичні. Це ці дві пари, за які я вам казала. Ось ці пропоную своїй мамі. Якщо тобі подобається, скажеш. Вони трошечки на мене завеликі. Ось ці, те, що було у Саші і у мене. Ну, ці дуже комфортні, хоча вони такі ніякі, чоловічі. Купляла в чоловічому відділі Skechers. Skechers мені, до речі, дуже подобається. Це дуже комфортне взуття. Ось такі самі. Ось ці, як ви бачите, залюблені. Потрібно просто купити точно такі, бо я саме їх таскала постійно. Ось ці також трошки, мені здається, завеликі, але буду собі нагадувати. Ці дуже полюбляла носити саме з джинсами, сині джинси з цими. Якийсь час мені було класно, я полюбляла носити, якщо червоні джинси, то з таким взуттям. Але чомусь колодка не дуже удобна. І ось ці ботиночки Skechers, вони дуже-дуже комфортні. Ось собі зняла таку <laughs> групу любимців, які потрібно собі нагадувати. Я сама багата кількість у мене, виявляється, бо я ношу дуже-дуже довго, <laughs> років 10 як мінімум. Починаю вже складати. Поміщається, в принципі, десь 3 пари стає. Я так запланувала, що становиться 3 пари. Ось я склала вже Анастасійну взуття. Зараз вам покажу. Анастасійні.
Щоб довго не шукати, буду переглядати саме це відео. <laughs> Поки знову не буде безлад. <laughs> Ось ці. У Сашки просто ліпота, одна пара. І ось тут. Також я поскладала конверси і сандалі, можливо, побачу. Ось тут вже почала складати свої зимові. І ось ці. Тепер черга кросів. Новенькі. Поки літо, то, можливо, ось такий варіант мені, в принципі, підійде, бо після пісочка хочеться все ж таки прати частіше. Починаю складати згори, щоб все було красиво. Хочеться, щоб максимально було комфортно достати. Тут нестандартна така висота, тому я їх ставлю окремо на високу поличку. І також ось ці. Зараз також засуну, але якщо засунеш далі, <laughs> то це не факт, що буду носити тоді. Ось так виглядає все красиво і лаконічно. Тепер ось ці боти. І тепер слідуючі. Ну, майже порядок. <laughs> Вирісовується прямо краса. Нагадаю, що в мене є з літнього взуття. Оці можна десь в поход, кудись в гори, літні розваги. Ось сандалі, ну і ці самі носибельні. Сполоснула і чистенькі на пляж, на море. Шикарно. Хочу вам показати одну єдину пару, яку я придбала в секонд-хенді. Ось ці кроси Skechers. Ціллю їх, щоб ганяти в ліс за грибами <laughs> або на море, коли вже не буде так спекотно. І коли мені фірмені найковські кроси або Skechers просто шкода. Так що ось так, ось така заміна. І вона була придбана <laughs> Замість ось таких в ідеальному <laughs> стані Skechers. Ось так. Тобто замість цих трьох сам текстиль в шикарному становищі, але заднік в мене чомусь так відбувається. Ось так. Хочу вам показати те, від чого я позбудусь. Ось ця кубка, ось ця кубка, ось ця кубка. <laughs> Так немало, все рівно трошечки буде порядок, буде краще. Бо все рівно все це займає наш життєвий простір. Я, звичайно, поставлю біля бадії, можливо, хтось возьме. Ну і також окремо зніму взуття мого чоловіка. Це куплялось для Сашки, поносив він, і я, <laughs> і чоловік, і всі, кому не лінь. Також Skechers. Дуже полюбляю Skechers. Це еко. Це такий, я би вже вибросила, але йому подобається. Ці також в ліс, також ніякі. Ось туфлі також вже в ніякому стані. Ось ці дві пари сандалій Skechers, бо куплялися і чоловіку, і Саші. Це, мені здається, навіть в Нікополі куплялись. І ось ці в Нікополі, коли ми їздили, куплялись. Але ось ці, мені здається, на виброс також. Я ще перепрошую, але ось так. Ну і такого плану, як в'єтнамки, 4 пари, і ось такі дикий пляж, або десь поїхати, де вода, де є каміння, плавати, річка, озеро, що-небудь. Ось такий в мене час розбору. <laughs> Сподіваюсь, вам сподобалось. Гарного дня, пока, і ще побачимось. Я ще зараз все перетру, бо ще воно в пилюки. І буде красиво-красиво. Ви побачили ще брудне взуття, <laughs> я побачу чистим. Пока! Ось таке в мене відео вийшло. Хотілося саме все витягнути, подивитися. У дорослого взагалі більше взуття, чим у дитини, бо ножка зростає у дитини і швидше йде такий кругооборот, кругообіг. В мене, виявляється, саме більше взуття. У Анастасії, так як вже ножка не зростає, в неї щось затримується, але вона його не носить. А у Саші, виявляється, взагалі ось 3 пари взуття. Мінімалістична дитина. Мені дуже подобається. В мене досить багато взуття, але ношу я єдиниці. Бо по комфортності мені не подобається. Ну, і хто тут?
Хто? Що за краса? Да, киця? І там пішла на перевірку. Веселушенька. Ну, мамин зайчик. Ось цю пару. В общем, попалася, я їх взяла. Ну, тепер я подивилася, скоріш за все, я не буду гребти. Тим більше, що я купила новенькі, ось такі дві пари. Мені вони дуже-дуже подобаються, комфортні. Але і на ліс, і на прогулянки також в мене багато. Так що зараз перетру і покажу вам конечний результат, що в мене вийде. Чистеньке і красивеньке. <laughs> Ну і ось так виглядає конечний результат. Все складено, красиво, ну, в будь-якому випадку краще, ніж воно було.